Тарас Шевченко такий великий, що бути більшим уже не можна. Як Україна, як світ. Він безсмертний, як саме життя, тому став нашою долею і заповітом.
Урочисте віче з нагоди двохсот дев'ятої річниці з дня народження Тараса Григоровича Шевченка оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Ми прийшли сюди для того, щоб віддати шану генію української нації Тарасу Григоровичу Шевченку. Бог йому дав талант передати те, що він відчував, де пробуджувало нашу націю, пробуджувало ті часи. І особливо ми бачимо, що його ідеї, що його творчість, талант сьогодні актуальні, як ніколи, що це був пророк, проповідник нашої нації. Ми бачимо сьогодні реалії ті, напевне, які двісті років наша українська нація бачила так, те ж саме, напевне, знущання над українцями, нашим старшим братом, так званим в лапочках. І бачимо те сьогодні. Його слова «борітеся, поборете». Вам Бог помагає, з вами слава, з вами правда і віра святая. Ці слова святі і сьогодні для нас. Слава Україні, слава нашому генію української нації Тарасу Григоровичу Шевченку. Вічна пам'ять йому.
Була у нього незвичайна доля, та доля Україною була.
Найбільшим болем Тараса Шевченка була поневолена, пригноблена Україна. В минулому батьківщина славного запорозького козацтва.
Не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покинуть Україну червоні жупани. Обідрана, сиротою понад Дніпром плаче. Тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить. Тільки ворог, що сміється. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялося в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України, без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово.
Імена в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Насправді ми виконуємо той заповіт і не забуваємо вже двісті років майже згадати, пом'янути тим добрим, незлим, тихим словом насправді великого генія. Поет, письменник, художник, багато інших епітетів можна поставити сьогодні на означення Тараса Шевченка. Але найбільшим епітетом це є, напевно, що, його, що він є пророком нашої нації. Бо якщо ми відкриємо Кобзар чи якісь інші твори, ми бачимо, що двісті років, два століття, воно все лишається актуальним. Але найбільше, що він для нас становить сьогодні, це є той дар об'єднання навколо українського. Той дар об'єднання навколо України.
Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки, а поки що течуть ріки, кроваві ріки. І вам слава нині гори, кригою укуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, побороте, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не питайте, не шукайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя правда, і сила, і воля.
Зацвіла в долині червона калина, червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала.